Співробітники Служби безпеки України затримали в місті Тернівка місцевого мешканця, який через соціальні мережі намагався створити проросійське підпілля в регіоні. Чоловік у червні дві тисячі чотирнадцятого року перебував на території тимчасово окупованого терористами Донецька. Він встановив контакт з представниками терористичної організації Д Н Р та отримав завдання організувати на території Західного Донбасу підтримку дій бойовиків. Повернувшись додому, спільник терористів через російські соціальні мережі почав вербувати місцевих мешканців до незаконних збройних формувань бойовиків. Він також поширював матеріали антиукраїнського характеру, популяризував дії терористів Д Н Р Л Н Р та закликав до спротиву силам антитерористичної операції. Під час обшуку співробітники спецслужби вилучили у зловмисника комп'ютерну техніку з доказами агітації та пропаганди терористичних організацій.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. Мені завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.